Як відзначає керівництво Національного олімпійського комітету України, активність регіональних осередків зростає з кожним роком. Спортивні заходи, які вони проводять, стають все масовішими. Рівненщина теж робить свій внесок у пропаганду олімпійських ідей.
Рівненські спортсмени і рівненські фотографи, і рівненські журналісти, вони є у нас і лауреатами. І самі люди, і дітки представляють Україну на міжнародних заходах.
На звітно-виборній асамблеї діяльність Рівненського осередку НОКу протягом останніх чотирьох років визнали задовільною. Відтак делегати асамблеї проголосували за те, щоб до дві тисячі п'ятнадцятого року обласне відділення очолюватиме попередній голова Микола Петренчук. На цю посаду також претендував тренер з греко-римської боротьби Петро Нагорний, проте необхідної кількості голосів він не набрав. На зборах також затвердили план заходів щодо розвитку олімпійського руху на Рівненщині.
Міняє політику Національний олімпійський комітет щодо оцінювання роботи обласних відділень. І якраз одним з таких критеріїв оцінки – задоволеність населення тими заходами, які проводяться на території під егідою НОК України. Тобто це Олімпійський день, Олімпійський урок, Олімпійське лечення. І буде безпосередньо опитуватися до десяти відсотків учасників цих заходів для того, щоб більш-менш була об'єктивна думка, дійсно на якому рівні, з якою віддачею працюють обласні відділення.
На Рівненщині також планують відкрити кімнату слави місцевих олімпійців. А ще делегати асамблеї звернулися до обласного відділення Олімпійського комітету з проханням взяти під свою егіду легкоатлетичний турнір пам'яті Віктора Завадського. Руслан САВУЛЯК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».